В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Господь Бог кожній людині по дорозі до вічності посилає засоби для спасіння і для досягнення тієї мети, яку ставить перед собою християнин. Тобто мета – це єдність із Богом у Царстві Божому у вічному житті. Господь не тільки посилає нам засоби для спасіння. Він сам прийшов в цей світ, став одним із нас і показав нам приклад, як потрібно жити для того, щоб успадкувати вічного життя. І ось в сьогоднішньому святому євангельському читанні Господь Ісус Христос в одній із притч порівнює Царство Боже до одного царя, який вирішив порахуватися зі своїми боржниками. І ось коли настала черга того боржника, який був винен йому найбільше, як розповідає апостол і євангелист Матфей, що цей боржник винен був 10 тисяч талантів. Сьогодні ми можемо тільки здогадуватись і порівнювати, яка надзвичайно велика сума була того боргу, що замість того, щоб простити йому борг, цар повинен був взяти в нього всю його сім'ю, дружину, дітей і самого цього боржника. Наскільки великим і безмежним був борг цього євангельського чоловіка. Але той впав на коліна і почав просити пробачення у свого царя, свого господаря. Пробачення не для того, щоб він простив йому борг, а для того, щоб ще хоч трішки почекав, і він обов'язково поверне його йому. Але наскільки милосердним був той цар, що він не погодився чекати, поки той віддасть, а взяв і простив йому весь той великий борг, який винен був йому той чоловік. Подібно і в нашому житті відбувається, дорогі во Христі брати і сестри. Кожний із нас є боржником перед Богом. В чому ж ми винні і в чому заборгували ми своєму небесному Творцеві? Перш за все, сьогоднішня неділя вчить нас, що потрібно прощати один одного. Ми знаємо, що є неділя прощення напередодні Великого посту, для того, щоб з чистим серцем і совістю нам увійти у цей благоприємний великий час духовного очищення. Але Церква Христова, дбаючи про своїх чад, намагається достукатись теж до нашої свідомості і протягом цього періоду річного життя. І тому сьогодні Господь Бог ще і ще раз нам нагадує про велику силу прощення нашим щоденним боржникам. А чи кожний наш день розпочинається, так і закінчується до Бога із тими словами: «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим».
Саме ці слова є одними із золотих висловів нашої щоденної молитви «Отче наш». І ось навіть якщо уявити своє щоденне життя, ми бачимо, скільки багато гріхів ми чинимо щодня, особливо тоді, коли робимо ми для себе екзамен. В кінці свого щоденного дня пригадуємо, скільки багатьох людей ми образили протягом цього дня, скільком ми сказали неправду, скільком ми відмовилися допомогти, як ми гнівалися та осуджували інших людей, особливо тих, які причиняли нам зло і нещастя. Скільки разів ми сварилися зі своїми рідними, батьками чи членами сім'ї, чи ображали своїх дітей і виливали на них весь свій гнів і свої образи. І тоді ми справді усвідомлюємо, скільки багато лиха ми спричинили протягом цього прожитого дня. Але ми далі насмілюємося просити в Небесного Бога Творця прощення за всі ці свої щоденні гріхи. І Господь прощає всі ті наші провини, в якими ми звертаємося до допомогою, це прощення до Бога. Але в цій молитві «Отче наш», як подібно й в сьогоднішній притчі, є золоте правило. Як звучить «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим», так і продовжується сьогоднішня євангельська притча, коли цей боржник, який був надзвичайно щасливою людиною і повертався від свого царя, будучи прощеним, він неначе наново народився на цей світ, неначе наново народив свою сім'ю, дружину і дітей. Але по дорозі він зустрів одного із боржників своїх, який винен був йому набагато, можливо, навіть і в сотні разів меншу суму боргу, як був винен цей чоловік своєму цареві. І він почав дорікати своєму боржникові, заставляти його повернути і віддати йому його борг. Але цей, подібно як і він, теж звернувся до цього свого товариша з проханням тільки почекати деякий час, і він обов'язково йому віддасть. Але відмовився цей чоловік прощати провини і борги своєму боржникові. Замість того, щоб поступити так само, як і з ним поступив милосердний його цар, він наказав ув'язнити цього чоловіка у в'язниці до тієї миті, поки він не поверне йому усього його боргу. І коли побачили друзі цю несправедливу картину, вони все розповіли своєму цареві. І той наказав спіймати цього чоловіка, кинути його у в'язницю до мучителів, допоки той не поверне всього його боргу тому цареві. Мабуть, дуже чітко і вміло в сьогоднішній євангельській притчі Ісус Христос поєднав і наше з вами життя, дорогі во Христі брати і сестри.
Адже основою християнського життя і християнського подвигу є любов. Але не можна любити ту людину, коли ми не терпимо і не прощаємо усі її немочі і всі її провини. Бо яка користь любити того, хто любить тебе? Адже сам Христос ціною власного прикладу і власного життя показав істинну і довершену любов усім нам, Церкві Христовій, усім віруючим і невіруючим людям. Коли Він на хресті, промовляючи останні слова, споглядаючи на тих людей, які засудили Його, розп'яли Його на найганебнішій хресній смерті, і вдивляючись в їхні вічі, які були затьмарені тією ненавистю, але вони помилялися у своєму житті, бо не знали чи не хотіли пізнати ту правду. І Христос сказав останні слова, молячись за своїх кривдників: «Отче, прости їм, бо не знають вони, що чинять». Так само і ми з вами теж, дорогі брати і сестри, повинні брати приклад із нашого Вчителя Ісуса Христа. І подібно як Він, так і ми повинні щоденно прощати провини усім нашим кривдникам. І ми повинні дякувати Богові за те, що Господь дає нам можливість прощати іншим їхні провини та їхні гріхи. Бо в ту мить, коли ми прощаємо їм, Господь прощає також і нам. Бо несправедливо буде тоді, коли Бог простить нам наші провини. Великі, адже протягом усього нашого земного життя їх накопичується надзвичайно велика кількість, подібно як і в сьогоднішнього євангельського боржника. Але Господь прощає все усім нам. Так само і ми повинні прощати маленькі, порівняно з нашими гріхами, багато сотень чи тисяч разів менші провини своїм боржникам. Бо саме від того, як ми прощаємо чи не прощаємо, залежить наше життя. І якщо оглянутись навкруги, і в нашому особистому, сімейному житті, чи в суспільному житті, на роботі, чи навіть в нашій країні, усі ті негаразди, які відбуваються, вони відбуваються з однієї причини, з тієї, що ми не вміємо і не хочемо прощати провини своїм винуватцям і своїм боржникам. Розпадаються сім'ї тоді, коли кожний із членів сім'ї не хоче терпіти і прощати немочі та провини другої своєї половини. Народжується ненависть також дітей до батьків, коли батьки не прощають своїм дітям їхні дитячі щоденні провини.
Відбувається велике непорозуміння на роботі, коли власник чи керівник того чи іншого підприємства не прощає провини й боржники своїм підлеглим і своїм працівникам. І навіть сьогодні, в ту мить, коли в нашій країні відбувається війна, це теж відбувається із причини невміння прощати, як і нас своїм ворогам, так і ворогам нас. Бо прагнемо ми в цьому житті і в цій війні справедливості. Але на превеликий жаль, ця справедливість побудована тільки на силі помсти. І саме тоді, коли, мстячись своїм ворогам чи своїм кривдникам,